В цьому випуску збірна України втратила одного із захисників, легіонера відправили додому. Сергій Ребров розповів, яка атмосфера в команді перед матчами Ліги націй. Йожеф Сабо оцінив шанси збірної у першому поєдинку з бельгійцями. Лунін та Куртуа тролили одне одного напередодні матчів своїх національних команд. Та перед початком не забудьте лайкнути і підписатися на канал, щоб бути в курсі найцікавіших футбольних новин. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Портал Transfermarkt оновив ціни гравців англійської прем'єр-ліги. Серед українців центральний захисник Борнмута Ілля Забарний подорожчав з 38 до 40 мільйонів євро та є найбільш дорогим за вартістю українцем. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко своєю чергою втратив у ціні 8 мільйонів, тепер він коштує 22 мільйони. Вінгер Челсі Михайло Мудрик не змінився у вартості 30 мільйонів, лівий захисник Евертона Віталій Миколенко вартує 28 мільйонів, а хавбек Брентфорда Єгор Ярмолюк тепер коштує 12 мільйонів євро. Збірна України продовжує підготовку до матчів плей-офф Ліги націй проти Бельгії. Останніми з легіонерів до табору синьо-жовтих в іспанському Бенідормі прибули Олександр Зінченко, Анатолій Трубін та Артем Довбик з команд, які нещодавно проводили календарні поєдинки у своїх чемпіонатах. Тож нині в розпорядженні тренерського штабу Сергія Реброва перебуває майже повний комплект викликаних на збір гравців. З кадрових втрат, на жаль, захисник Плімута Максим Таловєров не зможе допомогти національній команді у матчах проти Бельгії. Футболіст покинув розташування збірної через травму, він отримав ушкодження колінного суглоба у своєму останньому матчі за клуб. Лікування та відновлення проходитиме під наглядом клубних лікарів. Тому наставник національної збірної вирішив довикликати захисника американського Остіна Олександра Сватка, який вже приєднався до табору національної команди. Також після поповнення команди майже всіма основними гравцями Ребров відправив молодіжку деяких виконавців, серед яких Михавко, Вівчаренко, Бражко та Брагару. В національній збірній також розглядається довиклик атакувального півзахисника Дженоа Руслана Маліновського на матч відповідь проти биків Бельгії. Руслан з нетерпінням цього хоче, але очікує на рішення медиків італійської команди. Тож зараз команда працює в режимі дворазових тренувань зранку та ввечері. Головний акцент зроблено на тактичній підготовці, адже Ребров награє гравців конкретно під суперника. Головні аспекти тренувального процесу – аналіз гри Бельгії, розбір їхніх сильних та слабких сторін, награвання схем, де відпрацьовуються кілька варіантів тактичних побудов, інтенсивна робота над обороною, команда готується до високого пресингу бельгійців, награваються контратаки, швидкий вихід із захисту в атаку, ну і найголовніше стандартні положення. Увага приділяється кутовим і штрафним ударам, тож збірна проводить теоретичні заняття, на яких футболісти розбирають позиційну гру та вдосконалюють взаємодію між лініями.
Підготовка набирає обертів, команда повністю сконцентрована на тому, щоб вийти на поле в оптимальній формі. За що боротиметься збірна України в матчах з Бельгією? У випадку підсумкової перемоги на збірну очікує безпосередня участь у дивізіоні А Ліги націй, де будуть куди гучніші імена наступних опонентів, а також кращі розклади у жеребкуванні відбору на Євро-28, тому нам є за що боротись. Голкіпер Реалу та збірної України Андрій Лунін поділився очікуваннями від матчів з Бельгією. Я приїхав у табір збірної відразу після матчу Реала. Я пропустив через певні причини два збори національної команди. Тепер дуже радий, що знову тут після значної паузи. Маю велике бажання працювати. За цей час великих змін у збірній не сталося, усе як завжди. Настрій гарний, атмосфера, процес, усе супер. Від протистояння з Бельгією, звісно, чекаємо позитивного результату. Усі ми хочемо піднятися в Лігу А, а для цього треба добре підготуватися, серйозно та відповідально. Усе інше покажуть самі матчі. Щодо Тібо Куртуа, між собою тролили один одного, але це особисті речі. Безпосередньо вважаю, що шанси в нас 50 на 50. У Бельгії зараз новий тренер. З одного боку можуть бути несподіванки, якісь нова тактика, а з іншого, можливо, команда ще не буде готова повністю виконувати всі його настанови. Та все ж найголовніше зараз готуватися самим, дивитися на свою гру, на свою роботу. Легендарний український тренер Йожеф Сабо оцінив шанси збірної в першому стиковому матчі Ліги націй. Бельгія – це суперник топ-рівня. Тут зібрані футболісти з провідних клубів Європи, і вони там не просто грають, а відіграють провідні ролі. Зараз трохи, щоправда, побільшало футболістів з місцевого чемпіонату, але й вони, зокрема з Брюге, грають у Лізі чемпіонів. Про нашу збірну багато не говоритиму. Головний тренер їздив на матчі за участі наших гравців, знає їхній потенціал і в якому тонусі вони перебувають. Тож який мій прогноз на перший матч на нашому полі? Дай Боже, щоб була нічия, це було б непогано. Хоча в іграх, які я востаннє бачив за участі бельгійців, був відверто здивований. Гравці не віддавалися на полі, тому й результати погіршились. Зараз у них завдання або пан, або пропав, напевно згуртуються і покажуть, на що здатні, там дуже висококласні футболісти. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розповів, яка атмосфера в команді перед матчами з Бельгією. По-перше, я вдячний клубам, що вони допомогли збірній. Це дуже важливий збір, тому що ми вже мали цей досвід перед іграми плей-офф. Ми збирали гравців без футболістів, які грають за кордоном. Я взагалі вважаю, що зараз будь-яка гра нашої збірної дуже велика відповідальність. Не можна казати, що ця гра важлива, а ця ні. Коли гравці приїжджають, я бачу їхнє бажання, і що важливо, всі хочуть вигравати. Так, ми грали з Бельгією на чемпіонаті Європи, це була зовсім інша гра, адже в тому матчі нам була дуже потрібна перемога, а збірній Бельгії, можливо, вона й не була потрібна. Тож зараз ми маємо дві гри, це стратегічні ігри, зараз ми граємо перше коло, в Бельгії гратимемо друге, але, як я казав, для збірної України будь-яка гра важлива і дуже важливо принести позитивні емоції нашим людям.
Хто гратиме на лівому фланзі через відсутність Мудрика? Я слухав Гарсію. Він сказав, що вже визначився, як гратиме проти України, але ми зараз сидимо та чекаємо, щоб ніхто не отримав травму, поки інші гравці не приїдуть. На вчорашньому тренуванні ми спробували деякі варіанти на цій позиції. Сьогодні-завтра приєднаються всі збірники, які грали за кордоном. Після цього ми й вирішимо. Коли зараз було тренування, то Ярмоленко по пробігу був одним із найкращих. Не знаю, хто каже, що йому закінчувати треба, це йому особисто вирішувати, але він як працював раніше, так і працює зараз. Я дуже поважаю Андрія, він багато зробив для збірної, для «Динамо» і для українського футболу загалом, тому він тут і не тому, що він щось робив раніше. Зараз я вважаю, що він лідер «Динамо» та допомагає боротись за чемпіонство. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, з якого міста ви вболіватимете за наших хлопців у завтрашньому матчі Ліги націй.